Вітаю! Веселе, цікаве, класне авто – це дорого. Так вважають більшість людей. Але сьогодні хочу просунути вам ідею, про яку знімали епізоди ще колись давно в Top Gear. Як отримувати чистий, нерафінований кайф за ціною велосипеда. І для цього у нас сьогодні, мабуть, найбільш непрезентабельна з можливих машин. Це Suzuki Swift другого покоління. І так, я не маю нічого проти хороших машин в хорошому стані, але сьогодні ми розмовляємо про ідею. Якщо ви хочете купити машину для задоволення, зрозуміло, що вона має бути не єдиною в сім'ї. І ви можете просто піти і купити собі спорткар. Або зануритися в найпильніші глибини авторія, знайти там щось те, чого ще ніхто ніколи не бачив, і за 1, 3, 5 тисяч доларів, неважливо скільки, не шкода, купити собі іграшку, від якої у вас усмішка не буде сходити з обличчя, навіть коли ви просто на неї дивитесь. Я розумію, що це звучить дивно. Після того, як в одному з минулих відео я розказував вам, що сучасні машини не такі вже й погані з точки зору задоволення, але давайте подивимось на ту саму Святу Трійцю або на просто відомих журналістів, блогерів автомобільних з Британії або зі США. І на чому вони їздять? Вони купують собі щось старе і веселе. І роблять вони це не просто так. Чому машина така брудна, ви побачите трохи пізніше. А зараз пропоную вам проїхатись. Чому взагалі люди люблять старі машини? Тому що вони дають вам оцей антураж і значно більше відчуттів під час того, як ви з ними взагалі взаємодієте. До речі, з точки зору відчуттів саме від машини, було колись відео на цьому каналі про Nissan Micra, і я там досить багато про це говорив. Я вам дам підказочку обов'язково наприкінці цього відео.
Я не буду вам сьогодні дуже багато розказувати про цей Swift, тому що, давайте будемо об'єктивні, навряд чи ви його собі купите, не дивлячись на те, що вони є на українському ринку, але ми, звичайно, обов'язково про нього поговоримо. Він взагалі виступає сьогодні як прес-аташе тих машин, про які я хочу вам розказати. І так буде шумно, а особливо буде шумно хвилинки десь через 3, коли ми приїдемо туди, куди я зараз прямую. І що взагалі цікаво, за що їх люблять такі машини? Ви постійно з нею взаємодієте. Тобто це залежить, звичайно, від того, що вам більше подобається. Комусь подобається крутити гайки, комусь подобається сильно дубасити, а комусь просто от насолоджуватися моментом і просто релаксувати по дорозі. І в цьому плані машина, якій там вже 20 плюс, 30 плюс років, вона суттєво виграє, тому що ви постійно відчуваєте, що це живий механізм. І вам постійно потрібно з ним спілкуватись. А окрім цього, ви можете дозволити собі купувати такі машини, ви можете купити собі їх декілька, ви можете їх змінювати постійно, тому що якщо ви просто виберете собі бюджет, який для вас не є обтяжливим, то витративши трохи часу, ви можете просто піти на авторія, знайти собі щось, що вам прийдеться по душі, і на ньому покататись. Взагалі, те, що дає, наприклад, такий тип авто, як оцей Swift, тобто коли вони достатньо маленькі, це неймовірна легкість. От ви постійно її відчуваєте. За сучасними мірками не важка машина, так, це 1,5 тонни. Він важить 800 кілограм. І ви в курсі про це, тобто ви відчуваєте це постійно. І от нарешті ми приїхали туди, де мене буде майже не чутно, але ми не просто так тут знаходимося, тому що зробіть так на Porsche Boxster. Я на вас подивлюсь. <laughs> Ну що ти, пес?
І це одна з дуже великих переваг, тому що ви можете робити з такою машиною все, що завгодно. Хочете на трек, будь ласка, на трек. Хочете сюди, та без проблем. <laughs> Ох, бля. І ви не будете перейматися те, що камінчиками трошечки у вас підбиває вам двері. І знову ж таки, те, про що я намагаюсь вам донести, вам не потрібна швидкість. Вам потрібно відчуття швидкості. Якщо ви ні з ким не ганяєтесь, а мені не потрібно закривати шашки у місті, я, чесно кажучи, відбирав би права за шашки, то вам все одно, з якою швидкістю ви їдете. Вам потрібно відчувати оцей антураж. Фазан? <laughs> Клас. Ну і давайте поговоримо трошки про саме цей Swift. Це далеко не ідеальна машина по своїм взагалі, ну, майже будь-яким моментам. Якщо почати з мотору, мотор тут супер звичайний, базовий, це просто 1,3 без нічого взагалі на 80 сил. Але він їде, і найцікавіше, що в такій машині ви ніколи не знаєте, що вас чекає. От в цій, наприклад, десь трошки січе вихлоп, ну мені так здається. І тому у неї просто прекрасний для чотирьох циліндрів звук. Тут, звичайно, хороша педаль газу, хороша педаль гальмів, щеплення і важіль перемикання, тому що це машина з тих часів, коли ну, майже в будь-якій машині це було зроблено класно. Ну і шасі, за рахунок того, що вона важить 800 кг, ви можете з нею робити все, що завгодно. Як на асфальті, так і на, власне, ось такій дорозі або на снігу. І налаштування шасі тут дуже приємне. Вона робить все, що ви хочете, і робить це зрозуміло. Swift і взагалі от такі якісь хетчі, так, простенькі машинки, вони не з тої когорти, яка буде вас якось лякати або вимагати від вас дуже серйозних навичок, щоб хоч якось з нею впоратись. Він скоріше допомагає вам отримувати від себе кайф.
На асфальті взагалі, ви, їдучи там на швидкості буквально 70-80 км на годину, ви відчуваєте себе так, ніби ви просто дубасите ну, з максимальним напором, і в поворотах ви можете пускати його по діагоналі, він буде свистіти передніми колесами. І так, він їде здебільшого на морді, але якщо ви вмієте їздити, то ви можете його заправити в поворот так, що ну, він буде заїжджати так, як вам потрібно, тому що він не важить нічого. По отакому, скажімо так, слизькому покриттю, вона взагалі постійно їде всередину, неважливо, під газом чи без газу, просто вона це робить завжди. <laughs> І особливий кайф тут в тому, що ви можете її повністю використовувати на звичайній дорозі. Вам не потрібно якесь закрите приміщення. Тому що ви просто, їдучи в своїй полосі руху, ви можете використовувати повністю весь її потенціал, крутити її у відсічку, заходити з визгом шин в повороти. І якщо навіть перевищуючи швидкість, то ну прямо трошки. Хо-хо. Тут весь прикол взагалі старих таких пристаркуватих машин, він в особливості. Тому що ви ці емоції відчуваєте рідко. І тому вам цікаво оцей весь... Оце все переповнення ваших сенсорів відчуття, воно дає отакий ефект. І головне це цим не перенасититись. Тобто, якщо їздити на такому постійно, то ви почнете відчувати мінуси. А мінуси, звичайно, є. Ви повинні... Ого. Ви повинні це діло ремонтувати. І, ну, взагалі, якщо ви любите, щоб все було якось ідеально красиво, то, ну, вам не сюди. Але як же класно на ній їхати. Неважливо, передній привод, задній привод. Не обов'язково машину... Ух, йо-моє. <laughs> Не обов'язково машину такого типу. Можна купити собі, не знаю, Citroën BX на гідропідвісці за 1,5-2 тисячі і просто бути іконою стилю і з максимальним комфортом пересуватися просто з музичкою, з касетною магнітолою, не знаю, десь по заміським дорогам.
Тому на цьому моменті я, мабуть, що дякую вам за перегляд. Якщо маєте бажання підтримати канал, можна зробити це за посиланнями в описі. Дивіться інші відео на цьому каналі, є багато цікавого. Підписуйтесь, коментуйте, купуйте дійсно цікаві машини. І побачимось. От він звук, ну його такого не було ж з заводу цього звуку.